23 липня 1888 року в Києві на Софійській площі відкрили пам'ятник українському гетьману Богдану Хмельницькому. Встановленню монумента передував важкий шлях не в один рік. Найбільшими перепонами стали нестача грошей на реалізацію масштабного проєкту, дискусії щодо місця і навіть питання, у який бік повернути хвіст гетьманського коня. Нині пам'ятник Богдану Хмельницькому не лише один з трьох найдавніших встановлених у столиці, а й один з її символів. Сьогодні Греція святкує 50-ту річницю відновлення демократії. Цього дня 1974 року відбулося падіння військової диктатури в країні, так званого режиму чорних полковників. До влади прийшов громадянський уряд. Вже наприкінці року в країні відбувся загальнонаціональний референдум з питань державного устрою. Більшість населення країни висловилася за республіканську форму правління. Британському актору Деніелу Редкліфу сьогодні 35. В 10-річному віці хлопець дебютував у кіно в телефільмі каналу BBC «Девід Копперфілд», а 2 роки по тому став всесвітньо відомим актором. На екрани вийшла культова фентезійна стрічка «Гаррі Поттер і філософський камінь», в якій Редкліф неперевершено зіграв роль юного чарівника. Його відібрали з понад тисячі претендентів. Успіх фільму перевершив усі очікування. Рік тому Росія вкотре атакувала Одесу. Одна з ракет влучила в Спасо-Преображенський кафедральний собор, найбільший православний храм міста та об'єкт всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Внаслідок атаки було пошкоджено внутрішнє оздоблення та ікони, повністю знищені службові приміщення нижньої частини собору. Наразі тривають роботи з відновлення Спасо-Преображенського кафедрального собору. А яким буде 23 липня 2024 року, залежить від кожного з нас.